Ну що там?
Клієнт хоче крутий комп.
І в якому стилі П К?
Ну, єдине, що сказав, це.
C S два та скін Printstream.
Max power, I'm about to go bigger and better. If I ever lose, I don't know, faster than ever. If I ever lose, I don't know, bigger and better. Hitting all the goals I come bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster.
Давайте трохи про враження. А які вони ще можуть бути, коли на борту сорок дев'яносто та i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F? C S, Dota, Кіберпанк, V R-ігри і тому подібне – все на ультрах. Фотошоп, відеомонтаж без компромісів, відчуття від комп'ютера такі, наче я можу запустити все і всі бігунки викрутити в кінець екрану. Виглядає пушка, пакування ексклюзивне, килимок, статуеточка. І щоб встигнути на катку, запускаємо прямо так. Тут за основу взятий скін Print Stream, але в кольорах Navi. Я б, наприклад, хотів в стилі Howl, а в якому хотіли б стилі ви? Пишіть в коментарях. Ну і бережіть себе, на цьому все. Па-па.